Друзі, всім привіт! Добрий раночок чи добрий день. У мене зараз раночок. І ми з вами виїжджаємо зараз в наш черговий рейс. Ми зараз їдемо в місті Кременчук на загрузочку. Будемо забирати джип Cherokee, який повезо, повеземо з вами за місто Одесу. Якщо не помиляюсь, зараз можу неправильно виговорити, Овіодопіль чи щось таке от. Так що хто звідти, вибачайте, якщо щось не так. Е, перший раз взагалі ваше місто ось почув, коли прийняв вашу заявочку. І рухаємось до вас. Після того є в планах чимось завантажитись в Одесі. Ми їдемо трійкою, тобто можемо вести три автомобіля. Чимось завантажитись в Одесі, е, напрямок або на Київ, або щось на захід. Ну і, звісно, їдемо у Львів на митницю забирати автомобілі. Що ж, вам гарного перегляду, а мені гарної дороги. Їдемо вантажити Cherokee. Так, друзі, як зазвичай, як зазвичай ми на цьому місці їдемо на Одесу. Ось такий Grand Cherokee Limited, п'ять і два двигун. Тяжелезний просто труба. Спочатку думав його кинути до себе на евакуатор, але вирішив все-таки робити це сюди. Значить, що в нас? По-перше, перевіряємо все. Бачите, нове колесо. Колесо, до речі, вісімсот гривень ось таке коштує. Поміняли, поставили. Зараз їдемо на Одесу. За Одесу Овідіополь, щось таке ось в ті края веземо. А, значить, зараз є замовлення в нас. Якщо зараз з клієнтом вийде домовитись, то поїдемо не через Миколаїв, а поїдемо через Черкаси, Умань. Сюди тисяча чотириста кілограм якась машинка в Черкасах маємо завантажити. Ну, а якщо не вийде зараз домовитися, то будемо чухати через Миколаїв. Ось такі справи в нас. Ну, а після того дивимося, якщо щось є з Одеси, вантажимо з чим з Одеси, якщо нічого немає, просто їдемо на Львів. От, так от. Так що поїхали. Їдемо Київ-Одеса по цій трасі. Залишилось ще сто вісімдесят шість кілометрів до місця прибуття нам. От, зараз е, хочу вам просто показати, як рівненько йде лафетик. Хоча на ньому дві тонни автівка. От, будь ласка, вісімдесят дев'яносто спокійно їдемо. Хіба е, там, де розкачує, трошечки скидаю.
В смислі розкачує, тому що погана якість дороги. Е, багато кочок. Ями немає, ям немає абсолютно. Все полатано, але буває дуже забагато щось тих латок і тому трошечки гойдає. О, там скидуємо. А так, в принципі, чудово, чудово іде. В принципі, навіть і не відчувається, що там позаду в нас великий лафет. Поля засіяні, красота. Ну, взагалі тут такі гарні пейзажі. Вже заїхали зараз, це Одеська область. Такі рівнини, постійні балки. Красота. Красота. Що ж, скоро вивантажуємось і далі. Друзі, це вже Ліман. Ось, під'їжджаємо. дев'ятнадцять кілометрів до об'їзній залишилось Одеси. Слухайте, ну ця дорога з Києва на Одесу, з гори на гору, з гори на гору, з гори на гору. В розхід просто дурний. Я десь приблизно так прикинув, п'ятнадцять літрів зараз бере. Тому що в нас великий лафет, плюс тяжка машина на ньому десь там, ну не знаю, взагалі по, по інтернету, якщо дивилися, то від тисячі, скільки там, сімсот до дві, до дві п'ятсот. Оскільки тут е, вона в повній комплектації на повному ж приводі і мотор п'ять і два, таке враження, що тут то щось ближче до дві з половиною. От така тут красота. От. І, друзі, я прийняв ще замовлення з Одеси на Шегині. Це за Львовом пропускний пункт, ну чи містечко там пропускний пункт. Так що зараз ми цього вивантажуємо і в Одесі завантажуємо Фольцик ай ді чотири, електричка. І будемо рухатись на Умань. Не знаю, чи ми, е, бо я в цей рейс також поїхав з товаришем, або будемо мінятися, хтось буде відпочивати, то будемо їхати, або десь зупинимося, е, десь заночуємо. Побачимо зараз по обставинах, як воно буде складуватись. Так, що, друзі, місія виконана. Ми вже тут на місці. Зараз будемо тут звантажувати. Ось так це все виглядає. Зараз роз... О, як добре, коли разом їздити. Хтось знімає, хтось носить. Так.
Ти, головне, притормажуй. Потроху, щоб з'їхати. Так, а ну зараз секунду. Опа! Зараз, зараз. А... Да, да, да. Давай, давай. Уже тут.
Ноги сломает, нахуй.
Все, на земле.
Первая вот так вот и держи.
Да.
Да, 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 вот так вот.
Все, братан. Фух. Завантажили вже айдішку. Ось так от її е, розвантажили. Ну, в смислі, по вазі, бачите, в неї двигун позаду, батарея посередині. Передок виходить в неї взагалі тут не важкий, тому ось так от, щоб вся вага була ось десь тут. Ну і це давило нам на дишло. А, значить, коротше, друзі, оці, оці, оці штуки, бачите, согнулися просто вкрай. Лайново зроблено. Е, да. Стосовно лап, оцих місць для лапи, ну, недовольний. Ті штуки зігнулися. Тут виходить ось, о, бачите, такий окремо зніму. Бачите, е, так взагалі класно все, але є реальні недоліки, недоробітки. І щось тут, тут позаду трешняк, коротше. Не знаю, що так. Якби я не дзвоню, не жаліюся. Ну, просто сам, сам дороблю вже по, по уму, як воно має бути. Можливо, завтра в Вінниці докинемо ще одну машину сюди на Дрогобич. Але це вже все завтра. Сьогодні вирушаємо. Думаю, зараз кілометрів двісті ми приїдемо. А ось так ми виглядаємо.
Ну, вам гарного перегляду, а ми поїхали. Ми заправляємося зараз. Підписник підігнав мені по дуже добрій знижці талончики триста літрів. Так що дякую. А, виїхали з Одеси. Воговська заправка така дуже велика. І тут от уже більш-менш є світло. Хочу обійти цю айдішку, зняти. Вона така, щоби... О, дивіться, яка неприємність. От. Хочу так все зняти, щоби, щоби, щоби питань не було до мене. Завтра в Шегинях ми її передаємо. І там її вже буде хтось інший забирати, вивозити за кордон, я так зрозумів. Наша місія до Шегинів її забрати. Ось так от. Все. Беремо каву і їдемо. Друзі, добрались ми до Львова, стоїмо в пробці на окружній. Ось так виглядає все. Вже, мабуть, годину їдемо. Нам треба... Ми заїхали зі сторони Тернопіля. І от годину намагаємось доїхати до Зимньої води, де виїзд на городок, на Шегині. Там зараз підбираємо водія, який, е, який буде далі. Ми довозимо до, е, до міста чи селища Шегині. Там згружаємо айдішку, і людина айдішку своїм ходом буде переганяти через кордон. А ми будемо залишатися тут, шукати замовлення, щось взагалі пусто, нічого немає. Ем, скоріше всього, вже будемо розраховувати на те, що завантаження буде завтра. Тому що зараз у нас шістнадцята година, поки ми туди доїдемо, туди їхати нам ще вісімдесят кілометрів, поки звантажимося, поки повернемося. Це всі митниці, до скільки вони, мабуть, до п'яти, до шести працюють. Так що це вже прийдеться сьогодні ввечері гуляти по Львову і завтра шукати загрузки.
Так, ми зараз в Шегинях біля кордону, буквально до кордону скільки. Один кілометр на Тірівській парковці. Зараз звантажуємо цю машинку. Сказали нам тут її поставити. Завтра її там хтось забере і будуть переганяти через кордон. Ми вже розклалися. Бачите, тепер користуюся цими лапами, а не тими, бо якщо важка машина, воно їх там вигинає. Ось така айдішка доставлена з Одеської області прямо під кордон. Так само можу з кордону забирати або підвозити. Пішов, пішов, пішов! Коротше, треба щось придумати, тому що коли, коли, коли ось тут з'їжджаємо, дуже сильно прожинається. Ножиці погнулися, дивіться. Ножиці погнулися. Це завал. Якщо тут стоїть машина, вона якби робить е, розвісовку, і тоді нормально. Це щось воно мені не подобається якось воно. Так, друзі, випав трошечки я з того всього контексту, бо сьогодні цілий день на нервах, не мог знайти взагалі замовлення, просиділи тут. Знайшов ось таку Альтіма, везем на, на Америку, тьфу, на Америку, на Одесу. Зараз знімаю, тому що тут сказали, що з'явилося під час експлуатування додаткові пошкодження, щоб до мене питань не було. От. І будемо їх вантажити. Ось таку Альтіму. І от там от стоїть Ford Explorer. Ось той розбитий чорний. І будемо це вести все на Одесу.
Сюди, братан, давай трошки.
Ще треба сюди чуть.
Є? Треба сюди до нас подавати чи ні?
Я думаю, нормально.
Ну все, тоді ставте.
Запускаємо.
Так, друзі, завантажилися на Одесу. Дві автівки. Ось так це все виглядає. І зараз з вами будемо вирушати. Їдемо, треба нам завантажити ще одну автівку на Коблево. Ну там не автівка, там кузов від машини. Ось так все це виглядає. Зараз кузов завантажимо і будемо стартувати. Нема різниці, нема різниці. Трошечки, е, чуєш? Трошечки, щоб він сюди був, щоб тут, щоб тут вага була. Ти там підставляй.
Хлопці, нам ще треба буде крутити два бампера, як капітан, да?
Щас, чекайте, чекайте, чекайте.
Добре, чекаємо. Є, воно.
Зараз, зараз, зараз. Воно чи ні? Чи трошки сюди лівіше треба? Лівіше. Треба, треба туди його. Так, це воно. Оце воно. Завантажили ось таку B M W. Погрузили її сюди маніпулятором. Закріпили позаду з двох сторін за балки, підклали колеса, щоб не шкряпати не кузов, не нам платформу. І зверху тут мотаємо ще два бампера. Все це заматуємо, щоб нічого нікуди не ділося в нас. Ну, тут вже поклали свої речі. Ось так виглядає. Цей кузов їде в Коблево.
Зараз повертаємося до епіцентру, цепляємо лафету з автівками і вирушаємо на Одесу. Що ж, друзі, вже тут на епіцентрі приїхали. Ось так це зараз все виглядає. Будь ласка. Значить, кузов від B M W. Закріпляли його максимально сюди, щоб вага була тут. Бо розуміли, що він легенький, взагалі без двигуна, без коліс, без нічого. Тут такий фордик. І ось така, такий нісанчик. Все переходимо зараз, передивляємося, щоб все було затягнуто, все було закріплене. От. Щоб все було чотенько. А, звісно, якось хотілося б, мабуть, щоб ще його сюди трошки подати вперед. Але не знаємо, як це зробити. В принципі, карчик вантажив. Тут, в принципі, ну, можна було ще трохи сюди. Але зараз ми вже навряд чи щось зробимо. Зараз будемо пробувати їхати. Спробуємо, що з цього всього вийде. От, тут так от завантажили все, закріпили, скотчем замотали. От так от це все в нас виглядає. Ну і що ж, будемо зараз виїжджати. Так, це що двері у нас? О, двері трошки була відчинена. З того щось тече, бачите? Чи фріон, чи антифріз витікає з форда. Ось з цього вже нічого не витікає тут. Цей вже приїхав. Так, друзі, добрались до Хмельницького вже. Тут на цій воговській заправці, що на колі. Запаркувалися пів першої ночі. Ми тут десь до п'ятої ранку, тому що зранку взагалі треба було би бути в Одесі, але ну, не вийде зранку бути в Одесі, бо ми тільки о шістнадцятій взяли замовлення на ці дві автівки. Ну, коротше, ми, ми в дев'ятнадцятій тільки виїхали зі Львова десь. Тут це просто фізично нереально. Автовоз їде сімдесят кілометрів е, десь по швидкості. Зараз а, розвисовка зроблена абсолютно правильно. Сьогодні ось е, я їхав, товариш їде, е, не, не кидає нікуди. Тобто шістдесят, сімдесят, е, вісімдесят навіть можна собі їхати. От. Ну, але в такому, чесно кажучи, е, потязі я для себе взяв так, що краще їхати сімдесят, нікуди не поспішаючи, безпечно, тому що машини клієнтські, щоб все було е- Ну, добре, ні в яку халепу не вскочите. От. Оце взагалі. Це куди не заїжджаєш, люди дивуються. <laughs> А це кузов від бі ем ве. От. Тут у нас бамперочки. Е, значить, стосовно Воговської заправки, дуже класно. От заправщики є. Вони беруть п'ятдесят гривень за те, що ти тут ночуєш. Але отут, наприклад, дідусь виповнив свою роботу просто по максимуму. Зустрів, запитав, у котрій виїжджаєш, завів, тут запаркував, сказав, все, от так, щоб, тому що, бачите, фури стоять, один одного підпирають. От, він плюс-мінус знає, хто у котрій виїжджає. Коротше, мені це сподобалось. Молодець. Молодець, свій хліб нормально заробляє, відбиває. Друзі, ми, значить, зранку будемо рухатися далі. Ми, окрім цього, ще гон-, гонимо одну автівку, але там е, своїм ходом її треба просто людям перевезти, доставити. Тому я зранку буду їхати на іншій машині, а мій водій ось буде добиратися до Одеси. Він планує, ой-ой-ой, <laughs> він планує виїжджати у, в, в п'ятій ранку, я планую виїжджати у шостій. Тому, думаю, десь у Вінниці або в Умані я його наздожену і ще підзніму вам, покажу, що там все в нас відбувається. Ну, а я буду спати ось в такому Віано. Друзі, я вже вдома. А, можемо з вами підвести деякі підсумки. Мій евакуатор зараз в Миколаєві з водієм. Я, на жаль, не міг поїхати до кінця цей рейс закінчити, тому в Умані наші дороги розійшлися, я поїхав додому, а водій на евакуаторі поїхав в Одесу. В Одесі ми вивантажив, він вивантажив дві автівки, зараз вам прикріпляю відосик е, коротенький, як він це підзняв. Е, в чому суть? Суть та ж сама. Nissan з'їхав своїм ходом, тому що він нормально переставлявся, коробка в нейтраль. З Фордом були питання. До речі, я хочу похвалити компанію Nissan. Вони реально там в коробці зробили просто в коробку ви вставляєте ключ, повертаєте, і вона становиться в нейтраль. Не так, як це було на минулому тижні з Іксом, не так, як це сьогодні було з Фордом. На щастя, з Фордом не так довго, як з Іксом, тому, в принципі, втратили час, але не так багато. Також завантажили зараз автівку з Одеси на Миколаїв. Nissan Leaf така, е, <coughs> по ходу шабашка відбувається. До речі, відгрузав, відгружав підписник. Е, тобі привіт. Е, на жаль, я не поїхав, але бачиш, ти побачив мого водія. Е, значить, е, і е, також е, звантажив водій е, кузов B M W. Також коротеньке відео прикріпляю, як це відбувалося. Відбувалося це за допомогою палок і ремнів. Тобто ніякий маніпулятор це не знімав. Друзі, це все займає час, тому е, сказати, що це проста робота, я би не сказав. Ми виїхали у вівторок зранку, у нас було замовлення з Кременчука в Овіадополь, потім ми взяли з Одеси на Шегині, і потім ми застряли на дві доби у Львові. І це було реально таке валідольне, е, валідольний стан, тому що вже четвер, п'ятниця, замовлень жодного немає. Машина стоїть у Львові, зі мною поїхав водій, тобто я йому маю платити. Коротше, ну реально був на нервах. Але, слава Богу, знайшли ми ці замовлення на Одесу, на, да, на одеський напрямок і повезли. Якось так, сказав би, що зараз роботи щось взагалі не густо. Хоча нібито сезон, всі діла, чомусь реально не було заявок. Були тільки автовозики, які я бачив, які разом з нами вантажились, я так розумію, які ну, вони напряму працюють з якимись площадками. До речі, я відкритий до цього, якщо хтось дивиться, ви займаєтесь і вам треба постійно кожен тиждень тягати Америку, ну або через тиждень, там з Луцька, з, з Городка, зі Львова, будь ласка, можете зв'язуватись, домовимося. От, е, якщо ви з центральної України. От. Е, якось так. Тому е, підсумок такий. Робота складна, працювати можна, але зі своїми викликами. А вам дякую за ваш перегляд, за те, що підписуєтесь. До речі, не забувайте підписуватись і залишати коментарі. Коментарі – це дуже важливо. Ставте вподобайку. Вам всього найкращого, гарного дня, тихого, мирного неба. До нових відео.